Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми будемо говорити з Наталією Лібет. Наталія є кінопродюсеркою і, власне, одним з фільмів, які вона продюсувала, є «Стоп-Земля». «Стоп-Земля» отримав нагороду Берлінського кінофестивалю у конкурсній програмі Generation чотирнадцять плюс, а також отримав гран-прі Одеського кінофестивалю. З Наталією ми будемо говорити про те, як повномасштабне вторгнення вплинуло на кіноіндустрію та змінило її, а також чи е, знаходить українська кіноіндустрія майданчики для роботи поза межами України. Наталю, вітаю!
Вітаю.
Дистриб'юція фільму «Стоп-Земля», який ти продюсувала, про який я, власне, говорила в підводці, е, припав на початок повномасштабного вторгнення. Ви на власному досвіді змогли відчути, як війна вплинула на кіноіндустрію. Чи можете, будь ласка, підсумувати так, що змінилося?
Так, в Україні ми вийшли з прокатом двадцятого січня. Я можу навіть сказати, що нам ще повезло, бо ми почали прокат за чотири тижні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, ми не, не думали, <laughs> не знали, що це станеться. Ну, ми не хотіли, щоб це сталося взагалі, тому ми жили своє життя, як ми планували його жити. І, але за, на міжнародному ринку фільм вже був в прокаті в декількох країнах з двадцять першого року, тому що ми працюємо з міжнародним агентом, який продає фільм територіально, наприклад, Португалію, Францію, Німеччину, Мексику, Сполучені Штати Америки та Канаду, та на фестивалі. Тому, якщо подивитися на «Стоп-Земля», як, як фільм подорожував світом, то він був на багатьох фестивалях, отримав нагороди, але паралельно був проданий територіально по країнах і вже дистриб'юція його прокат. Кінотеатральна дистриб'юція почалася ще того року. В Україні цього, ну, ми чотири тижні були в прокаті, і ми планували, що це буде основна, ну, основний термін прокату. Тобто, повторюся, нам повезло, що ми це зробили. І зараз фільм є у прокаті, ви можете подивитися його, точно я знаю, в Києві, точно в кінотеатрі «Жовтень». Ви можете подивитися його у Львові, я бачила в «Планеті кіно», але я думаю, що і на багато інших кінотеатрах, які зараз працюють. Це український фільм для підліткової аудиторії, він для сімейної аудиторії. І це той фільм, який зараз, ну, дуже добре сприймається глядачем, тому що він добрий і він дає надію. І це саме головне, що нам зараз потрібно.
А скажи, будь ласка, якщо ми поговоримо про успіх, так, чи результати е, прокату в Україні. Я пам'ятаю, наприклад, у Львові Фільм анонсували спочатку на один тиждень, а потім, власне, щотижня продовжували і продовжували дати прокату. Тобто, як відбувся прокат, скільки ви заробили і, насправді, наскільки, що ви втратили, так, з початком повномасштабного вторгнення?
З цим фільмом, так?
Так, так.
Ну, як я вже казала, основний прокат у нас пройшов за чотири тижні, ось з двадцятого січня по двадцяте лютого.
Угу.
А в основних кінотеатрах, в яких є глядач, ну, такого роду драми, то він би продовжувався, але кінотеатри закрилися і почали працювати десь ось у травні. А ми також є фільм на Netflіx, на Бегого і ще на, напевно, на якійсь платформі, я не пам'ятаю зараз. І його можна побачити вдома на комп'ютері чи на плазмі, якщо люди зараз, ну, більшу частину дня проводять вдома.
Мене вразило одне фото, власне, фото з Києва в найгарячіші дні, так, на початку повномасштабного вторгнення, коли є місто, так, е- і таке напружене місто, і є ваш плакат, який, власне, постер фільму, який все ще висить е- як City Light.
Лук'ян.
Е- так, ми говорили, так, ми говорили, що прокат зупинився, і тепер я хочу трохи розширити межі. Так, як змінилося взагалі кіно, як змінилася кіноіндустрія України, е, чи, які втрати, власне, вона понесла, і яка ситуація зараз, е, коли змінилися так міста, назви міст, які є гарячими точками?
А, ну, взагалі, індустрія дуже змінилася. Ми можемо її поділити на декілька частин. Це може бути розробка проєктів, виробництво, яке включає зйомку та постпродакшн. Це прокат, який включає промо, це, це міжнародна та фестивальна дистриб'юція. А, можемо починати з кінця, <laughs> так простіше.
Угу, давай.
Тобто про кінотеатри ми вже говорили, що це дуже вузький прокат в Україні, що ринок впав, що ціни на білети навіть нижче, ніж вони були до війни, щоб тільки дати змогу дітям та жінкам прийти в кінотеатр та відпочити. Тому а, наразі демонструються фільми не тільки такі, не тільки українські фільми, як «Стоп-Земля», «Добрі та з надією», а також американські фільми, які вже були до того придбані дистриб'юторами в Україні, які також класифікуються як, якщо перекласти, це для дітей та сімей.
Угу.
Children, Children's and Family фільми. Так. А вже в травні, наскільки я знаю, був зроблений реліз Бетмену, який повинен був вийти в нас в березні, але цього не сталося.
Угу.
Фільм «Доктор Стрендж».
Угу.
з Камербач. І зараз є Топ Ган, тобто є фільми вже нові. Що доброго з того, як вони зараз виходять, це іде оригінальна звукова доріжка, і вона, і фільми показуються з українськими субтитрами.
Але така ситуація склалася з тим, що проблеми з дубляжем, так і можливістю дублювати.
Немає грошей на повний дубляж, тому що ринок став знач... значно меншим.
Угу.
Але, ну, взагалі в кожній ситуації, ну, економічні, давайте так, є плюси і мінуси.
Угу.
Тобто тут економічна ситуація а, мала такий вплив, що ми маємо європейський підхід до демонстрації фільмів.
А повернемося до інших етапів виробництва. Тобто, яка ситуація, так, ви перейшли?
А, це я так дуже довго розповідаю. Так, міжнародна дистриб'юція. Фільми, які, я казала, як «Стоп-Земля», вже були з міжнародними агентами, то вони вже і працюють на територіях інших, і до них зараз більше інтерес. Також є програма Державного агентства України з питань кіно Cinema Aid, коли показують українські фільми на таких спеціалізованих майданчиках.
Угу.
Це як спеціалізований фестиваль, який збирає до, до, та, кошти для філмейкерів в Україні, для України.
Донейти, кошти.
Це одна, друга частина міжнародної дистриб'юції зараз. І потім нові фільми, такі як «Памфір» та «Бачення метелика», вони також мають міжнародних агентів і продаються територіально. Тобто процес іде, міжнародна аудиторія бачить зараз фільми, які ми зробили, ми, як вся індустрія має на увазі, не тільки ми, <laughs> зробили того року, ну і в дев'ятнадцятому, двадцятому, там в інших роках, так і в цьому році. Тобто ми зараз повертаємося, ну, йдемо від кінця до середини. Це виробництво фільмів ем, і їх промо. І з тим зараз проблеми, тому що якщо фільм був знято того року чи ну, наприкінці лютого, то зараз іде монтаж та постпродакшн фільму для того, щоб зробити його реліз.
Угу.
І от ем, на це вже нема є грошей у більшості а, проєктів, тому що вони отримали гроші на виробництво, виробили фільм, ну, на зйомку, зняли фільм, фільм, а тепер треба постпродакшн, а гроші фінансування, державне фінансування фільмів ем, зупинилось.
Угу.
Ми не знаємо, коли воно розпочнеться знов. Бо...
Угу.
І тому гроші на це шукаються на міжнародних ринках, щоб замістити державні гроші міжнародними грошима, закінчити фільми та знову ж таки зробити їх реліз на фестивалях, щоб український голос українських кіновиробників та митців залунав, пролунав, чи, скажімо так, лунав далі і продовжував лунати далі.
Угу.
А потім буде міжнародна їх дистриб'юція, і також навіть, ну, я маю фільм, я знаю, що навіть якщо це буде такий маленький ринок, як зараз, але мені, мені дуже важливо випустити фільм в Україні наступного року, я планую, навіть на такий маленький ринок. Як, як це відбудеться, що буде, я не можу спрогнозувати, але ну, мені дуже важливо, щоб українські глядачі також побачили наш фільм. Виробництво, зйомка нових фільмів, я не знаю, як буде відбуватись, це ну, дуже тяжко спрогнозувати. А ось девелопмент ми можемо зараз вже подаватись, наприклад, в Польщі відкрито фінансування польсько-українських проєктів, ігрових фільмів, де б історія була пов'язана з Польщею та Україною.
Угу.
Ось, і можна подаватись і отримувати гроші на розробку проєкту. Це підтримка як польських талантів, так і українських талантів. Тобто це, ну, дуже добре, наприклад.
І, власне, девелопмент, це мається на увазі, це на, ти подаєшся на моменті ідеї, і від ідеї, власне, розгортаєш.
Ну, не завжди це ідея, може, ну, це залежить від фонду. Повинно бути щось більше. Типу тритменту, це, ну, найпростіше описати тритмент – це сценарій на п'ятнадцять сторінок без діалогів, але посценно розбитий по сценах. А, ну, повинні бути вже таланти прикріплені до проекту, тобто, ну, автор ідеї, автор сценарію та режисер – це сто процентів, може вже бути і оператор-постановник, виконавці головних ролей, художник-постановник та композитор.
Угу. Актор.
Це такі.
Угу.
Деякі фонди, ну це не фонди, а грантові програми дають гроші від ідеї до створення тритменту чи сценарію. Але це міжнародні фонди.
Угу.
От, наприклад, мій проєкт Марини Степанської, українською «Віра», англійською «Consider Vera», отримав грант на розвиток від голландського фонду Hubert Bals Fund.
Угу. Угу.
І ось це грантова програма, і вона від, іде від тритменту до написання сценарію. Тобто от нам до кін-, ну, треба подати в фонд як результат сценарій англійською мовою до кінця цього року. От, наприклад.
Угу. Ми, власне, зачепили питання фінансування, так, і пошуку фінансування за кордоном. Так, ти згадала, що доволі складно виробляти в Україні. Наскільки легко і можливо зараз залучити європейське фінансування? І взагалі, як наявність європейського фінансування змінить і вплине на те, який кінцевий продукт дійде до глядача, так? Яке українське кіно може бути з залученням європейського фінансування і плюс так, на основі якихось європейських потужностей?
Mm. Яке цікаве питання. <laughs> Дякую. Мені дуже сподобалося. А, взагалі, отримання фінансування – це важкий процес, як в Україні, так і за кордоном. А, міжнародне фінансування на багатьох етапах, ну, воно теж, його важко отримати, це, ну, це, велик, ну, це важкий труд <laughs> взагалі. Важка праця, важкий труд. Але м- це також залежить від етапу, на якому е, знаходиться проєкт чи вже фільм. Е, якщо це розвиток, це саме початок, це великий, великий ризик для будь-якої фінансової інституції, чи вона є державною, чи вона є панєвропейською, чи вона є спеціалізованим фондом, чи навіть це приватні гроші. Бо це, ну, це саме початок, ну, зрозумійте, ви отримали, наприклад, гроші на сценарій, написали сценарій, але він, може, ніколи не став фільмом і ніколи не був реалі-, ну, ре-, ре-, реалізований.
Угу. Реалізований.
Це дуже великий ризик. У випадку фільму, над яким зараз я працюю, це фільм Ані Бурячкової «Коли нам було п'ятнадцять». У нас була завершена зйомка у грудні двадцять першого року. Ми зараз монтуємо фільм, і ми працюємо над тим, щоб отримати фінансування з Європи, доєднати європейських копродюсерів, щоб фільм закінчити. Тобто в нас всі права зафіксовані в Україні. Там прописано, наприклад, що е, остаточне слово, творчий контроль є в режисерки.
Угу.
Тобто, на ваше питання, як це вплине, ну, це ніяк.
Угу.
Ну, тобто якість буде висока, ну, ми будемо, ну, якість постпродакшену будуть контролювати не тільки ми, українські продюсери та сама режисерка, але будуть ще контролювати європейські копродюсери. Тобто якість буде навіть збільшена, я так собі вважаю.
Угу.
А ось якщо це шукають гроші на виробництво чи девелопмент, то там буде велике, великий вплив, ну, тієї сторони, з якої будуть долучені гроші. Наприклад, то, що я сказала, що є відкрита лінія фінансування в Польщі, це повинна бути польсько-українська історія.
Це вже вплив на історію.
Угу.
Може, якісь інші держави та фонди відкриють щось таке. Ми очікуємо на відкриття схожої лінії від сі ен сі, це фонд у Франції. Вони приймають рішення з березня місяця і ще декілька місяців будуть приймати рішення. Але, ну, тобто буде вплив французької культури, французьких копродюсерів, французьких талантів на проєкт, який буде подаватись на це фінансування. Але, ну, я вважаю, що це, як сказати, ну, це добрий вплив. Це, ну, він залежить від того, який режисер. Якщо режисер, та робіть, що хоч бажаєте, <laughs> слухайте, він може, і він чи вона може це сказати навіть тут, в Україні, українським своїм колегам та продюсерам. Але якщо є режисер, режисерка уперті, то нічого і ніхто не, ну, не, не зможе зрушити її чи його з, зі свого vision,
Бачення.
бачення. Розумієте, це такий дуже індивідуальний, дуже творчий процес, і мені це взагалі дуже подобається, такі речі. Але ми зараз прагнемо бути в Європі, тому це наша загальна історія, європейська історія. Тому мені здається, що цей вплив один на одного, він добре впливає і на ту культуру, і на нашу культуру. Наприклад, на французьку чи на польську, і навпаки. То це заміс.
А тепер я підійду до цієї проблеми трохи з іншого боку. Так? Я зустрічала таку думку, що, наприклад, в Україні заробити можна лише на тих фільмах, які є комедіями, комедіями з залученням яскравих зірок, які швидше за все можуть навіть не бути акторами чи акторками.
Угу.
Так? І ці фільми випускалися в Україні, мали величезні каси, ось, і далі знімалися наступні фільми, чи продовження попередніх, чи якісь схожі за мотивами і сюжетами.
Угу. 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 Угу.
Яка доля буде цих фільмів? Чи матимуть вони доступ і взагалі популярність на європейських і на світових ринках?
Угу.
І як взагалі виробники таких фільмів так зараз, в якій вони ситуації?
М. Чесно кажучи, я не знаю. <laughs> Я не думала про такі фільми багато, але я думаю, що ці фільми просто перейдуть на якийсь інший підхід.
Угу.
Це може бути фінансування стрімінгових платформ, наприклад, того ж Мегого. І мені здається, що вони вже робили щось подібне а, в попередні роки. Але можуть випускати студію і викладати в YouTube, але, з, наприклад, з комерційними вставками і заробляти на цьому. Чи вони можуть отримати гроші від брендів, і YouTube надає можливість дуже великого, великого доступу до аудиторії. Тобто це може бути, ну, так назва-, так званий product placement uh-huh.
Угу.
з таким доступом до великої аудиторії. Це також, я думаю, можливо.
Тобто не переживати, ці фільми так чи інакше будуть виходити.
Я думаю, що да, не треба. <laughs>
Е, власне, ми говорили багато про е, європейську більше, але загалом світову е, підтримку українського кіно і вихід українського кіно на глобальний ринок. Так? Е, я повинна згадати так в цьому контексті, що, наприклад, в цьому році, в дві тисячі двадцять другому році, ти була учасницею Каннського кінофестивалю.
Угу.
Так? І за підсумками Каннського кінофестивалю, так, за досвідом розмов з учасниками, учасницями, професіоналами та професіоналками, який є запит від глобальної аудиторії на українське кіно, тобто теми, формати, історії.
Угу. Ну, ви знаєте, я б хотіла перш за все сказати, що перший за розкладом фільм, який я подивилася в Каннах, український, був «Памфір». А, і я мала таку, не знаю, радість чи гордість <laughs> аплодувати цьому фільмові разом з міжнародною аудиторією десь десять хвилин. А, і потім вже другий фільм за розкладом був «Бачення метелика» Максима Наконечного в іншій програмі. І була також, я не знаю, це як це сказати, standing ovation. Також всі аплодували.
Угу.
Я вже не рахувала хвилини, бо була дуже зворушена цим фільмом також. Ну, обидві, обидва фільми дуже важливі, дуже творчі, дуже круті, я не знаю, вони такі різні, але бачити їх на одному з самих крутих, найкрутіших фестивалей світу – це, ну, велика гордість і радість, ну, навіть за зараз. І я думаю, що запит є такий, які ці два, є, якими є ці два фільми. І вони дуже різні. Я зараз поясню, чому. Є запит на фільми, як то кажуть, універсальна драма. Ну, тобто, коли історія спрямована на глядача, щоб глядач відчував емоції, почуття, які є, ну, універсальними в усьому світі. Ну, тобто радість, щастя, біль, ну, це все, чому ми всі люди, розумієте? Але це повинна, чому цікава саме Україна, бо це повинна бути локальна історія. І такою локальною історією є «Памфір». Це дуже а, красиво знятий фільм. Він, ну, у мене зараз тільки англійська мова в голові, але він такий красивий. Це також потреба глядача.
А з іншого боку, дуже велика цікавість, що ми переживаємо зараз як країна, як люди в стані війни. І, і що може нас, нас і Європу чекати надалі. І на ці питання відповідає фільм Максима Наконечного «Бачення метелика». Бо він розповідає ситуацію, яка в нас йшла всі вісім років. І він про ветеранів, про полон, жінки, як вона повертається, що з нею стається і все таке інше. І це пов'язано з, також, також з Україною як частиною Європи. Ось. І а, є запит на такі фільми також.
Мгм.
Ну, і ми, от Канни – це зріз цього запиту, я б так сказала.
Тобто, якщо підсумувати, з одного боку, це зрозумілі історії про любов, щастя, так, такі стандартні сюжети, біль, які ми бачимо, але в українському контексті, і також, власне, специфічні історії, які, на жаль, стаються в, в межах війни.
Біль. Угу. Так.
А які, власне, фільми будуть хотіти дивитися українці? Тому що, наприклад, є так мистецтво, воно з одного боку зворушує і зачіпає, але з іншого боку воно може поновлювати травму. Так? Які фільми, на твою думку, будуть найбільш популярні в Україні після перемоги або, можливо, там в містах, де ці фільми будуть виходити навіть у невеличкі прокати?
А, загалом не знаю. <laughs> Але я хочу тут поговорити про кіно як мистецтво загалом. За однією з антропологічних теорій ми приходимо, ми як глядачі, ми приходимо в кінотеатр, чи ми відкриваємо комп'ютер, чи свій домашній кінотеатр вдома, щоб, для того, щоб подивитись фільм, щоб без ризику в лімітованому часі пережити багато емоцій, підключитися до героя фільму, прожити це, вийти у фінал, поаплодувати, закрити, піти зробити собі каву чи зустрітися з друзями, проговорити про це все. Це ем, тому, наприклад, якщо людині не вистачає любові чи відносин, він чи вона, ну, взагалі вона, <laughs> іде, дивиться мелодрами, там, включає стрімінгову платформу і дивиться мелодраму чи серіал про любов. Ну, це дуже такий спростований приклад.
Наприклад, чому я дуже люблю фільм «Стоп-Земля»? Тому що він повертає мене в часи, коли я була підлітком, і от я відчувала ці перші позиви закоханості, і це було так, ну, як от ем, пояснюють підлітки герої цього фільму на екрані. Розумієте, це було так боляче. І піт, і жара, і холод, ну все. І вже не хотів бачити цю людину. Ну, тобто, розумієте, і це був ризик. О, ця людина зараз розкриє мої почуття і може буде насміхатися, може не буде, може вона відповість, може не відповість. Розумієте, це був тоді дуже великий ризик. Але зараз, коли я дивлюся цей фільм, ці дві години, я переживаю всі ці емоції, вони дуже сильні, тому що я підключена до героїв. Але ризику немає, тому що фільм закінчиться, і я піду жити своє життя. Розумієте, це, це пережити, це, це як сходити до психотерапевта. Якщо в тебе є травма, дивишся кіно, працюєш з цією травмою і виходиш. Я думаю, що всі фільми будуть дивитися.
Клас. Власне, про фільми, які будуть дивитися, так? Ми так поміж рядками сказали про те, що Україна насправді є майданчиком, на якому будуть збиратися сюжети, які цікаві, яких буде дуже багато, так? І тут неможливо не сказати, що, наприклад, після трьох місяців від початку повномасштабного вторгнення ми спостерігали так бан Росії, ми спостерігали, як, наприклад, відомі кіновиробники, як от Netflіx, вийшли з Росії. Так, і, можливо, чи є імовірність, наприклад, що після перемоги України, власне, великі компанії виберуть повернутися, так, виберуть не повернутися в Росію, а виберуть розпочати свою роботу в Україні, бо саме тут буде мека сюжетів, мека історій.
Угу. Ви знаєте, це залежить від нас. Це не від них залежить. Якщо ми переможемо а, російську армію і Україна буде звільнена, і ми будемо, що ми далі будемо робити? Так? Далі ми будемо а, працювати на те, щоб Україна розвивалася, квітла, стала ще більш бага, бага, стала багатшою країною та все таке інше. І в, це буде в наших руках розвивати глядача, розвивати ринок, щоб більш глядачів ходило до кінотеатрів. Не як це було в двадцять першому році, так? Це буде в наших руках розвинути ринок таким чином, щоб було більше людей в кінотеатрах, щоб було більш цікавого контенту, щоб... І тоді, якщо ми це будемо розвивати таким чином, то Звісно, що міжнародні компанії, і Disney плюс, і Paramount плюс, і Netflix, і та ейч бі о, та інші, вони будуть приходити, прийдуть до України, щоб робити з нами контент для України, для, для міжнародного ринку. Ну, це цілком в наших руках. Але якщо ринок залишиться малим, чи він буде знов ж таки спрямований на дуже локальний контент, яким є, наприклад, комедії, про які ви говорили, ну, то вони не прийдуть.
Дякую, Наталю. Я підсумую тоді, що все в наших руках, в наших руках ходити в кінотеатри, дивитися і не піратити, так, а дивитися офіційні стрімінгові платформи, платити за кіно, за серіали, які ми з вами хочемо бачити, і дивимося для того, щоб в майбутньому нам було легше це робити, було багато компаній, які, власне, працюють в Україні, працюють про Україну. І саме за це ми боремося. Так? Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк. Йдемо до перемоги.